Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на перегляд чергового матчу у золотій бізнес-лізі. У гравців в жовтих маніжках зараз хороша передача, є можливість удару в дальній кут. Перша спроба. Рух Ю дев'ятнадцять, Вадим Тимосевич, удар поміж ніг Стасишину. Ось вчини, але яскрава швидкість. Удар з лівої по центру. Шнайдер від гріха подалі. Здорово. Можна повернути на Миколу Шица. Роман дивиться уважно. Пробиває ближній кут. Квас на висоті. Не привести самим собі клопотів. Червоноград виходить. Шайнюк віч-на-віч. Удар по центру воріт. Зараз знову є можливість уверно віддати розрізну передачу. Квас. Перехитрив Миколу. Іван пройшов дуже легко Шнайдера. Простріл! Є можливість удару в Цімермана. Той з носка б'є повз ворот. Вербний. Там вільний Роман Білозьоров. Вихід віч-на-віч, потрібно забивати. Удар! А Квас! Грає без дуже прикра передача на Шнайдера. Є можливість удару. Білозьорова передача. Цвик не забиває. Відзахищались. То вони. Ну і зараз дивимось уважно. Цімерман дуже легко проходить суперника. Тут здавалося, є з передач. Вільний Вадим Тимосевич дуже довго роздумували віддавати пас. Чому тут удар? Дуже непроста ситуація була в Шайнюка. Ще один простріл. Вистріл в ближній кут. Фактично різниця між командами всього-навсього один бал. Зараз прикра втрата. Ось що може зіграти проти Коноба! Віддав гольовий асист супернику. Для чого? Зняти, мабуть, всі питання щодо переможця, але не влучає Роман у ближній кут. Цвик. Дуже легко зараз пройшов суперника. Пробивав у ближній кут. Два. Є можливість передачі на Шнайдера. Правда, удар йде по центру воріт. Ще одна спроба з лівої. Білозьоров розвернув дуже легко. Іде далі Білозьоров. Передача і не забиває Шиц. Як Цибик вказує на відворіт. І у підсумку м'яч залишається під контролем Apple Room. Удар в дальній кут від Губченка з лету. Квас. Потрібно пробивати поворотом. Удар по центру Білозьоров. Також вирішив виконати удар. Шайнюк у ближній кут. За Віталій Боднарчук. Передача пройшла на Білозьорова. То й далі удар. Цей від Кваса. Цвик, вихід три в один. Потрібно забивати удар на добиванні Білозьоров. Вербному залишити. Ще одна спроба. Тут Коноба кістьми лягає. Переграла з рахунком чотири два Карлюкс. У неї тепер сімнадцять балів. Ще один сейв від Андрія Квас. Шайнюк. Один в один проти Білозьорова. Віталій Шайнюк. Пробиває у дальній кут з носка. Повз ворота летить м'яч. Пас на Кваса. Квас з носка. Удар по центру. Шайнюк. Голу немає, м'яч летить над поперечкою. Найкращу нагоду змарнувала. Кидати туди в напрямку Тимосевича, чіплятися комусь за м'яч. Немає голу і звучить сирена. З рахунком один нуль Apple Room переграє Вугільник та залишається за крок від золотих нагород.